Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Отже, спочатку потрібно змінити типовий пароль для входу в кабінет роутера. Після цього знову зайдіть в адмінпанель, використовуючи новий пароль. Щоб запустити процес налаштування, на вкладці Home перейдіть до пункту меню Click and Connect. На наступній сторінці оберіть тип підключення. Його можна знайти у вашому договорі з інтернет-провайдером. Якщо ви не знаєте, який у вас тип підключення, оберіть ось цей варіант. Це найпоширеніший тип підключення. Далі введіть назву підключення. Це не ім'я вашої Wi-Fi мережі, тому можна залишити як є. На наступному екрані перевірте налаштування. У більшості випадків усе має бути так само, як у мене, окрім MAC-адреси. Натисніть Apply. Зачекайте кілька хвилин, поки завершиться перевірка параметрів. Іноді цієї перевірки може не бути. Після перевірки натисніть Next. На наступному етапі потрібно обрати режим роботи бездротової мережі. Оберіть Access Point. Далі введіть ім'я точки доступу. Це і буде назва вашої Wi-Fi мережі.
На наступній сторінці задайте пароль для Wi-Fi, виберіть Protected. Введіть свій пароль, він має містити щонайменше 8 символів. На останній сторінці відобразяться всі параметри вашої Wi-Fi мережі. Перевірте їх і збережіть налаштування. Якщо ви були підключені до роутера по Wi-Fi, перепідключіться до мережі з новими параметрами. Якщо ваш інтернет-провайдер надає послугу IPTV, ви можете підключити телевізійну приставку напряму до роутера. Якщо ви не плануєте використовувати IPTV, натисніть Skip to Next. Натисніть Apply, щоб підтвердити налаштування. Далі потрібно перезавантажити роутер. Перейдіть на вкладку System, потім відкрийте Configuration. Збережіть налаштування, натиснувши Save. Після цього натисніть кнопку Reboot. Зачекайте кілька хвилин, поки роутер повністю увімкнеться. Тепер перевірте, чи працює інтернет, просто спробуйте щось загуглити. Якщо інтернет не працює, на цьому етапі потрібно зателефонувати вашому інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме тип підключення вам потрібен і які ще параметри необхідно задати.